Всім привіт! 21 число, іду гуляти. Ось зустрічають мене такі фонарики. Навіть не думала тут включатися, але якщо все сяє, то хочеться пройти. Тому трошечки пройду. Хоча і день, але підсвіточку включили на новорічні прикраси. І трошки пройдусь, подивлюсь. Людей зранку було зовсім мало, так що можна було спокійно фотографуватися, але вже потроху люди сходяться на невеличкі фотосесії. Хоча для мене я вже насолодилася, але все ж таки ялиночка дуже швидко вже закінчиться, не встигнемо і все роздивитися. Так що зараз пойду по Дерибасівській, якось спланую, бо чіткого плану в мене немає. Ось так виглядає. Ну і я на фоні. Чіткого плану немає. Навіть не знаю, що я хочу знімати. Якось так дуже несонячна погода, то вже і настрій трошечки інакший. Тому просто іду, куди дійду. Ще не знаю. В общем, така невеличка прогулянка. Людей багато сьогодні. Всі прогулюються. Перейду дорогу, поки там машини їдуть. Трошки пройду по Дерибасівській. Все, можна йти. Вийду зараз на центр Дерибасівської і піду. Алібаба і піду. Бо ялиночка скільки ще постоїть? Хоча місяць, мабуть, ще буде стояти. Людей багато. Сьогодні субота. Почалися канікули.
Так що всі відпочивають, як може. Хтось висипається, висинається, а хтось вийшов наоборот прогулятися. Можливо, хтось ще спеціально для цього приїхав в місто. Так що зараз пройдусь, можливо, ще щось нове додали. І зробимо таку невеличку перевірку. Самою цікаво, бо кожного разу щось бачу, щось інше. Так, почалася реконструкція. Вже людина залізла на балкон, щось там фарбує. Ось бачите? Так що робота кипить. Сміття там якесь. Продовжується робота. Можливо, після пожежі. Ялиночка також сяє, хоча не вечір. Можливо, на вихідні включили. Ну, а саме головне, що музики не чутно. Можливо, хоч з цим повезе. Ось такий базарчик. Планувала піти хоча б трошечки до нового ринку. Але не знаю, куди я дойду. Так що подивимось. Подивлюсь, куди дойду. Екскурсії запрошують. Людей, я думаю, що дуже мало в них. Так що ось так. А я хочу до ялиночки підійти. Дякую. Ви мене кожного дня запрошуєте. Дякую вам. Гарного дня. Людей мало, то вони, звичайно, шукають, кого можна запросити. Да, все сяє. Як красиво. Красиво. Ялиночка яка чарівна. Вау! Що ще? Тут продають різних гусей, різні іграшки.
А потім спробую ще малюків відтащити відсюди. Люди є. Утьосов. І ось так виглядає ялиночка отсюда. Я зараз спробую трошечки ось так зменшити. Хочу подивитися різницю, чи буде хороша якість. Бо якщо на одиничці, то воно трошечки змінює саму картинку. А мені цікаво, чи буде ось так стабілізація нормальна. Ох, яка краса. Ха-ха. Ой, яке новорічне все. А я хочу зайти зараз в пасаж, подивитися, що там змінилось. І потім вже буду рухатися далі, подивлюсь, куди саме я зайду. Також щось додали. Бачу вже навіть не заходячи сюди. Ось пасаж, і вже отсюда бачу, що якась ярмарка проводиться. Так що зараз позаглядаю. Тут такий куточок новорічний з'явився. Якийсь концерт, можливо, буде. Щось готується. Ярмарка новорічна. Хтось буде співати колядки, можливо. Колядки будуть співати. Дівчата, коли ви будете співати? Коли будете? Зараз прямо? Ой, я буду чекати, дякую. Так що дівчата будуть скоро виступати. Пиріжки продають. Різні, різні роботи. Ага. Такі цікавинки. Вау. Дракоші, це таке я бачила, роблять. Класно.
Так, я ще гляну, чи приїхала вона вже на почту.
Ялиночка. Тут ще так прикрашено, так що підходите. Щось ще готується.
Ця пічка також
Робота кипить.
Візьмете собі на пам'ять.
Ось так виглядає. Це свічки тут різні. Вау! Краса. Дякую. А які ціни примірно?
Різні ціни від 70 гривень і до 700 у нас такі ароматизовані гарні свічки.
Ага, дякую. Дякую. Прямо багато різних виробів. Прям ціла ярмарка. Сови, іграшки різні новорічні. Ось такі іграшки крючком в'язані. Вау! Оце так. Так, то ще подивлюсь, що тут є. Картинки ось такі. Ось Інстаграм. Такі роботи. Ось такий шарик тут. Вау! Багато. Багато різного. А тут новорічний такий куточок. Також дуже красивий. Мені дуже подобається. Вау! Не чіпати. Ялиночка. Дуже красиво. Ось так виглядає. І тут можна зробити фото. 4 фото 150 гривень. Так. Ось так виглядають фотки. Також прикрашено. Новорічне. А я піду трошечки пройдусь.
Краса. Новорічна ялиночка. Так красиво прикрашена. Ну, щось концерта ще немає. Ну, навіть весілля відбувається. Така дівчина. Розкішна фотосет. Новорічний прямо фотосет. Ще пройду з цього боку. Якась смакота тут ще. Також іграшки. Глінтвейн можна попити. Ось так виглядає ярмарка. Шапочки тут такі м'якуські. І вже працює. Зразу змінилось так красиво, прям огонь. Класно. Людей багато.
Ансамбль «Мрія» набирає старих учасників.
Прямо я вчасно прийшла. Зараз дівчата будуть співати.
Гай, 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 зелененький, що я тебе полюбила, що ти молоденький, очерет осока, чорні брови козака, на те мати розвела, що дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горниця, а козак як орел, як побачив, так і вмер. Я на річку гуси гнала, спотикнулась та й упала, зате мене мати Щоб я хлопців не любила, а я хлопців не любила, тільки Петра та Данила, Грицька, Стицька та Степана, кучерявого Романа. Гай, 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 зелененький, чом я тебе полюбила, що ти молоденький, очерет осока, чорні брови козака, на те мати родила, що дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горниця, а козак як орел, як побачив, так і вмер. Ой, мамко моя, а я ж донька твоя, треба було мене бити, як маленькою була. А тепер я велика, мені треба чоловіка, ні старого, ні малого, козаченька удалого. Гай, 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 зелененький, чом я тебе полюбила, що ти молоденький. Очерет осока, чорні брови козака, на те мати родила, що дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горлиця, а козак як орел, як побачив, так і вмер. Якщо я вам докучила, то віддайте за кучера, якщо я вас допекла, то віддайте за Петра, щоб горілки не пив, табаку не нюхав, чужих жінок не любив, одну мене слухав. Гай, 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 зелененький, чом я тебе полюбила, що ти молоденький, очерет осока, чорні брови козака, на те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горниця, а козак як орел, як побачив, так і вмер. Солістка нашого ансамблю Світлана Кравченко. Ваші оплески. Ой, чи то кінь стоїть, що сива гривонька сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Не так та дівчина, як біле личенько. Подай же, дівчино, подай же, гарная, на коня рученьку. Подай же, дівчино, подай же, гарная, на коня Дівчина підійшла, рученьку не знала. Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала. Кохання, кохання, з вечора до рання, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде. Як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде. Ой, чи то кінь стоїть.
Вам гарного дня. Я музикантом був, в духовому оркестрі грав.
На городі жовта диня.